В Домі української культури розпочався експрес-курс «Щоденна українська». Курс складається з 8 занять і розрахований на 27 слухачів віком від 18 років. Олена Сосницька працює у музичній школі. Жінка каже, що виросла у російськомовній родині. Курс української буде відвідувати для удосконалення своїх знань.
Для спілкування, для роботи. І взагалі дуже чудова українська мова, і декілька які моменти ми не знаємо, а треба її знати.
Все ж таки вже тривалий час пройшов з тих пір, як я закінчувала школу, як навчалася в інституті. Багато новинок, змін в вимові і взагалі в правописі. Хотілося б поглибити знання.
Заняття експрес-курсу проведуть викладачі української мови. Серед них і Галина Гримашевич, завідувачка кафедри Державного університету імені Івана Франка.
Для кого він? Ну, для тих, хто хоче знати українську мову. Хоча, можна так сказати, ми йдемо уже за слухачами. Ми собі спланували тематику, ми думаємо, про що ми будемо їм говорити, але коли слухачі нам скажуть, що ми хочемо ще про таке питання проговорити, про таке, про таке, звичайно, ми поговоримо про ті питання, які їх найперше хвилюють.
За словами Галини Гримашевич, експрес-курс проводять двічі на рік – в жовтні і в лютому. Після закінчення експрес-курсу слухачі отримають сертифікати. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.